Привіт! Перед вами airsoft репліка гвинтівки від Novritsch, модель S S G десять A два п'ять Joules. Комплектується магазином на двадцять вісім кульок, інструкцією користувача, шомполом для чищення внутрішнього стволика та шестигранним ключем. Має повністю модернізовану зовнішню конструкцію, побудовану на базі V S R платформи. Ложе виготовлене з міцного армованого полімеру, який не люфтить і витримує високі навантаження. А всі силові елементи, ресівер, зовнішній ствол, кріплення та гвинти виконані з металу для максимальної жорсткості. Приклад із можливістю регулювання підщічника, що дозволяє підлаштувати гвинтівку під стрільця. На верхній частині розташована планка Пікатіні для встановлення оптики, а передня частина має точку кріплення для сошок. Зовні цівка має гумові накладки для зручності хвату. Якщо ці накладки зняти, під ними відкриваються монтажні слоти М-лок, готові для встановлення тактичних аксесуарів. Болт масивний, металевий із плавним ходом, характерним для висококласних пружинних систем. Всередині встановлений цілісний сталевий циліндр збільшеного об'єму, герметична голова циліндра з амортизуючим упором, алюмінієвий поршень та підсилений спрингайт із підшипником для стабільної роботи на потужності п'ять джоулів. Ударно-спусковий механізм повністю сталевий, двоступеневий із тригербоксом, розрахованим на високі навантаження та мінімальний знос. Всі контактні поверхні мають заводську поліровку для зменшення тертя та підвищення повторюваності пострілу. Хопап із алюмінію з точним мікрорегулюванням та стабільним вертикальним натиском. Встановлена гумка Maple Leaf шістдесят градусів Автобот, оптимізована для роботи на високій енергії. Внутрішній стволик шість нуль один міліметр, полірований, забезпечує максимальну стабільність траєкторії та високу купченість на дальніх дистанціях. Під час тестування на дистанції п'ятдесят метрів демонструє високу стабільність. Постріли вкладаються в коло приблизно десять-дванадцять сантиметрів, що відповідає рівню потужної пружинної снайперської системи. Завдяки енергії п'ять джоулів та стволику шість нуль один міліметр траєкторія залишається передбачуваною навіть на дальніх дистанціях. Ефективна дальність становить сто - сто десять метрів, де кулька зберігає стабільність і пробивну здатність. Початкова швидкість вильоту кульок сягає сто двадцять вісім і дев'ять – сто тридцять один і сім десятих метри на секунду. На важких кульках нуль сорок шість грама. Це потужна, точна і надійна снайперська система, яка забезпечує стабільну роботу та впевнену дальність без потреби в додаткових апгрейдах. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike.